Чи помічаєте ви, що ваші ноги стали менш витривалими? Можливо, підйом по сходах дається важче, ніж раніше, або звичайна прогулянка почала викликати втому. Якщо ви думаєте, що це просто вік чи втома, мушу вас попередити: це може бути першим сигналом серйозних змін у вашому організмі. Наукові дослідження свідчать, що втрата сили в ногах може вказувати на початок зниження м'язової маси, розвиток остеопорозу та навіть підвищений ризик небезпечних падінь. Але є і добра новина – ви можете цьому запобігти. Українські науковці з'ясували, що деякі натуральні продукти здатні не лише зупинити цей процес, а й повернути силу вашим ногам. У цьому відео я розповім про 10 продуктів, які обов'язково варто додати до вашого щоденного раціону, якщо ви хочете зберегти ноги здоровими і міцними. Залишайтеся зі мною до кінця, адже останній пункт у списку – справжня знахідка для ваших м'язів. І не забудьте поставити лайк. Перш ніж ми поговоримо про продукти, які можуть зміцнити ваші ноги, дозвольте мені пояснити, наскільки серйозною є ця проблема. За даними одного з досліджень, опублікованих Національною академією наук України, втрата сили в нижніх кінцівках – це не просто ознака втоми чи віку. Це може бути ранній симптом глибших змін у тілі, зокрема зменшення м'язової маси, погіршення стану кісток і навіть зростання ризику падінь, які можуть мати дуже небезпечні наслідки. Я не кажу це, щоб вас налякати. Як жінка, яка сама пройшла через це, я розумію, як важливо вчасно звернути увагу на перші сигнали, які подає наше тіло. І ще важливіше – знати, що ми можемо діяти. Далі я розкажу вам, які саме продукти допомогли мені повернути силу в ногах і почуватися впевнено знову. Залишайтеся зі мною. Попереду найцінніше. 10 науково підтверджених продуктів для зміцнення ніг. Номер 1 – яйця. Почнемо з одного справжнього суперфуду – звичайних яєць. Це справжня скарбниця корисних речовин, особливо коли йдеться про силу м'язів ніг. У яйцях міститься лейцин – незамінна амінокислота, яка відіграє ключову роль у зростанні та відновленні м'язової тканини. Уявіть собі лейцин як будівельний блок, який допомагає м'язам ставати міцнішими після фізичних навантажень. Та це ще не все. Яйця також багаті на інші необхідні амінокислоти, вітаміни групи В, вітамін Д, а також мінерали, що сприяють зміцненню як м'язів, так і кісток. Це не просто слова, наукові дані підтверджують ефективність. Одне з досліджень показало, що щоденне споживання яєць протягом 12 тижнів може збільшити силу м'язів ніг аж на 40%.
Уявіть, яку різницю це може зробити у вашому щоденному житті – легкість руху, більше енергії та впевненості. І найприємніше – яйця – це надзвичайно зручний і універсальний продукт. Варені, смажені у вигляді омлету чи додані до салатів, є безліч способів зробити їх смачними і корисними. Тож, якщо ви дбаєте про свою активність і силу ніг, не забувайте про яйця. Вони дійсно можуть змінити ситуацію на краще. Продукт номер 2 – банани. Ваш природний помічник для сили та витривалості. Додайте банани до свого раціону, і ви дуже швидко відчуєте позитивні зміни. Це не просто смачний перекус, а справжнє джерело енергії і користі для ваших м'язів. Однією з головних переваг бананів є високий вміст калію, мінералу, який необхідний для здорової роботи м'язів. Калій допомагає підтримувати електролітний баланс в організмі, а це критично важливо для правильного скорочення м'язів і профілактики судом. Якщо ви часто відчуваєте втому в ногах або маєте м'язову слабкість, можливо, вам просто не вистачає калію. Банани також покращують кровообіг у нижніх кінцівках, що дуже корисно для тих, хто постійно в русі або багато часу проводить на ногах. Краща циркуляція – це швидше постачання кисню та поживних речовин до м'язів, а значить, швидше відновлення і менше. І ще один плюс – банани містять швидкі вуглеводи, які заряджають енергією практично миттєво. Це ідеальний варіант для тих, хто потребує додаткової витривалості протягом дня. Тож, якщо ви хочете, щоб ваші ноги були сильними, витривалими і не втомлювались завчасно, не забувайте про банани. 1-2 фрукти на день можуть зробити велику різницю. Продукт номер 3 – шпинат. Зелена енергія для ваших ніг. Шпинат – це набагато більше, ніж просто зелень на тарілці. Це справжнє природне джерело сили, особливо для м'язів ніг. Завдяки вмісту природних рослинних ферментів шпинат може значно підвищити ефективність роботи м'язів. Дослідження, проведене Київським університетом, показало, регулярне споживання шпинату може покращити м'язову продуктивність аж на 25%. Інакше кажучи, ваші м'язи зможуть виконувати більше роботи, витрачаючи при цьому менше енергії. Це ідеально, якщо ви хочете залишатися активними довше та з меншими зусиллями. Ферменти у шпинаті також сприяють розширенню кровоносних судин, що позитивно впливає на кровообіг. А покращене кровопостачання – це швидка доставка кисню до м'язів, особливо під час фізичних навантажень.
Як результат, менше втоми, швидше відновлення, більше витривалості. Крім того, шпинат – це справжній вітамінно-мінеральний коктейль. Він містить залізо, необхідне для перенесення кисню, кальцій для міцних кісток і вітамін К, який підтримує як кісткову, так і м'язову систему. Тож, якщо ви прагнете мати сильні витривалі ноги, не проходьте повз шпинат. Додавайте його в салати, смузі, омлети чи супи. І зовсім скоро ви відчуєте, як ваші ноги стають витривалішими та впевненішими з кожним днем. Продукт номер 4 – курятина. Білкова підтримка для сили ваших ніг. Курка – це не просто смачне м'ясо, яке ми часто бачимо на обідньому столі. Це справжній союзник для тих, хто прагне зміцнити свої м'язи, зокрема ноги. Одна з її головних переваг – природний вміст креатину. Ця речовина відповідає за енергозабезпечення м'язів під час фізичних навантажень. Простими словами, креатин допомагає м'язам працювати ефективніше, рости швидше і швидше відновлюватися після навантаження. Регулярне вживання курятини дозволяє підтримувати достатній рівень креатину в організмі, що особливо важливо для тих, хто веде активний спосіб життя або займається спортом. До речі, за даними досліджень, люди, які часто включають курку до свого раціону, нарощують м'язову силу у 2 рази швидше. Це дійсно вражаючий результат, який підкреслює ефективність цього продукту. Крім креатину, курятина багата на високоякісний білок, ключовий будівельний матеріал для м'язів. А ще вона містить вітаміни групи В, залізо та цинк, які важливі для підтримки здорових м'язів і кісток. Тож, якщо ви хочете мати справді сильні і витривалі ноги, не забувайте про курятину. Вона легко готується, добре поєднується з різними стравами і може стати основою вашого щоденного харчування. Додавайте її до свого меню, і дуже скоро ви помітите, як ваше тіло стає сильнішим і витривалішим. Продукт номер 5 – вівсянка. Енергія для ніг, що триває весь день. Вівсянка – це не просто теплий і смачний сніданок, це справжнє джерело стабільної енергії для ваших ніг. Завдяки вуглеводам з повільним вивільненням вона допомагає м'язам працювати ефективно протягом усього дня. Цей тип вуглеводів не викликає різких стрибків цукру в крові, а навпаки підтримує його стабільний рівень. Саме тому після порції вівсянки ви не відчуватимете раптового занепаду сил, а зможете залишатися активною довше.
Це особливо важливо для тих, хто часто відчуває важкість у ногах або втому під час ходьби чи тривалих фізичних навантажень. Крім того, вівсянка багата на клітковину, яка підтримує здорове травлення, допомагає роботі кишківника та сприяє відчуттю ситості. Чудовий бонус для тих, хто хоче контролювати свою вагу. А ще цей продукт містить вітаміни групи В, залізо й магній, поживні речовини, які надзвичайно важливі для м'язів і нервової системи. Вони допомагають м'язам працювати без перевантаження, а нервам передавати сигнали чітко та швидко. Тож, якщо ви прагнете відчувати легкість у ногах і мати більше енергії протягом дня, зробіть вівсянку своїм постійним супутником. Додавайте фрукти, горіхи чи ложечку меду, і ви не тільки отримаєте користь, але й насолодитесь смаком. Продукт номер 6 – сир – нічна підтримка для ваших м'язів. Сир – це не просто смачний перекус або доповнення до вечері. Це справжній союзник для ваших м'язів, особливо вночі. Його головна сила у казеїні, білку, який засвоюється дуже повільно, забезпечуючи м'язи амінокислотами протягом кількох годин під час сну. Це надзвичайно важливо, якщо ви займаєтеся фізичною активністю або просто хочете зберегти м'язову масу з віком. Поки ви спите, казеїн допомагає вашим м'язам відновлюватися, активуючи процес синтезу білка, тобто природного оновлення і зміцнення м'язових волокон. Окрім цього, сир є чудовим джерелом кальцію, мінералу, який відповідає за здоров'я та міцність ваших кісток. Це особливо актуально для людей старшого віку, коли підвищується ризик остеопорозу та переломів. Також сир містить інші корисні компоненти – фосфор і вітаміни групи В, які підтримують роботу м'язів, нервової системи та сприяють загальному тонусу організму. Тож, якщо ви хочете, щоб ваші м'язи відновлювалися і зміцнювалися навіть тоді, коли ви відпочиваєте, обов'язково додайте порцію сиру до свого вечірнього раціону. Ви здивуєтесь, як добре будете себе почувати вже зранку. Легкість у тілі, сила в ногах і приємне відчуття впевненості. Продукт номер 7 – буряковий сік – природне джерело витривалості для ваших ніг. Можливо, ви здивуєтесь, але звичайний буряковий сік може стати справжнім секретом сили та витривалості ваших ніг.
Згідно з дослідженнями, проведеними в Донецькому національному університеті, регулярне вживання бурякового соку здатне підвищити м'язову витривалість майже на 16%. І це не просто цифри, це реальний шанс зробити ваші ноги сильнішими та енергійнішими. Уся справа в нітратах, якими багатий буряк. Вони сприяють розширенню кровоносних судин, тим самим покращуючи кровообіг і постачання кисню до м'язів. Саме тому буряковий сік такий ефективний під час фізичних навантажень, він допомагає вашим м'язам працювати довше, менше втомлюватися і швидше відновлюватися після активності. Крім того, буряковий сік містить антиоксиданти, які захищають м'язові клітини від впливу вільних радикалів, що особливо актуально після інтенсивних тренувань. А ще в ньому є вітаміни, калій та залізо – елементи, без яких неможливо уявити здоров'я кісток і м'язів. Тож, якщо ви хочете не просто рухатися, а відчувати впевненість у кожному кроці, додайте склянку бурякового соку до свого раціону. І вже зовсім скоро ви помітите, як ваші ноги стають витривалішими, а тіло – енергійнішим. Горіхи – це не лише смачний варіант перекусу, а й важливе джерело вітаміну Е та магнію, двох ключових елементів, необхідних для здоров'я м'язів. Вітамін Е виступає як потужний антиоксидант, що захищає м'язові клітини від дії вільних радикалів, а магній забезпечує правильне функціонування м'язів, сприяючи їх скороченню та зменшенню запалень. Регулярне вживання горіхів допомагає підтримувати м'язовий тонус, запобігаючи втомі та ослабленню. Це особливо важливо для людей, які активно займаються спортом або ведуть динамічний спосіб життя, оскільки фізичні навантаження можуть призводити до пошкодження м'язових тканин. Горіхи сприяють їх швидшому відновленню. Вітамін Е допомагає загоєнню м'язових волокон, а магній знижує напругу та біль у м'язах. Крім того, горіхи багаті на білки, клітковину та корисні жири, нутрієнти, що також необхідні для зміцнення м'язів і кісток. Якщо ви прагнете мати витривалі і здорові м'язи, обов'язково включіть горіхи до свого щоденного раціону. Ви неодмінно відчуєте, як ваше тіло стає міцнішим і енергійнішим. Грецький йогурт – це не лише смачний і корисний продукт, але й важливе джерело білка та пробіотиків, які сприяють зміцненню та підтримці сили ваших ніг. У порівнянні зі звичайним йогуртом, грецький містить удвічі більше білка, що робить його чудовим вибором для тих, хто прагне наростити м'язову масу та покращити фізичну форму.
Білок є необхідним компонентом для будови м'язів, а його регулярне споживання сприяє їх росту та відновленню. До того ж, грецький йогурт містить пробіотики – корисні мікроорганізми, які покращують роботу шлунково-кишкового тракту та допомагають ефективніше засвоювати поживні речовини, важливі для м'язового здоров'я. Згідно з дослідженням, проведеним в Україні, у людей, які регулярно вживають грецький йогурт, м'язи були на 15% щільнішими. Це свідчить про позитивний вплив цього продукту на силу і витривалість м'язів. Більш щільні м'язи не тільки сильніші, але й менш схильні до травм, що особливо важливо для активних людей. Окрім білка, грецький йогурт є багатим джерелом кальцію – мінералу, необхідного для здорових кісток. Міцна кісткова система є основою для підтримки сильних м'язів, тому кальцій грає важливу роль у загальному м'язовому тонусі. Отже, якщо ви прагнете зберегти силу та витривалість своїх м'язів, обов'язково додайте грецький йогурт до свого раціону. Ваше тіло обов'язково відповість вам енергією та здоров'ям. Сочевиця – це не просто смачна й ситна страва, а справжній суперфуд для тих, хто прагне зміцнити м'язи та підтримувати гарне самопочуття. Вона є відмінним джерелом рослинного білка, який необхідний для росту, відновлення та підтримки м'язової тканини, особливо для тих, хто не вживає м'яса або зменшує його кількість у раціоні. Окрім білка, сочевиця багата на залізо, елемент, що відповідає за постачання кисню до м'язів і попереджає втому. Її високий вміст клітковини підтримує стабільний рівень цукру в крові, забезпечуючи енергію на тривалий час без різких спадів. Також у сочевиці містяться магній і фолієва кислота, поживні речовини, що сприяють нормальному скороченню м'язів і покращують регенерацію тканин після фізичного навантаження. Завдяки низькому глікемічному індексу сочевиця добре підходить для тих, хто хоче контролювати свою вагу, нарощуючи при цьому м'язову масу. Тож, якщо ви шукаєте смачний і поживний спосіб підтримати м'язову силу, обов'язково включіть сочевицю до свого щоденного раціону. Вона допоможе вам залишатися в формі, бути енергійним і витривалим. Тепер, коли ви знаєте про 10 найважливіших продуктів для збереження сили та витривалості ніг, настав момент поставити собі запитання. Ви й надалі спостерігатимете, як зникає м'язова маса, чи нарешті візьмете ситуацію у свої руки?
Перед вами не просто перелік продуктів, це справжній арсенал засобів, здатних не лише запобігти падінням і травмам, а й уберегти від серйозних, а часом і небезпечних для життя проблем зі здоров'ям. Почніть уже сьогодні вводити ці необхідні продукти до щоденного раціону, і вже за кілька тижнів помітите позитивні зміни. Ваш організм віддячить вам стабільною енергією, міцністю та кращим самопочуттям. Варто пам'ятати, сила ніг – це не просто результат тренувань, це основа здоров'я, яку неможливо підтримати без належного харчування. Кожен із згаданих продуктів – це не просто їжа, а натуральний стимулятор м'язової сили. Вони сприяють кращому кровообігу, відновленню тканин після навантажень і збереженню активності. Від яєць, насичених лейцином, амінокислотою, яка будує м'язи, до буряка, що покращує транспорт кисню в м'язи, кожен інгредієнт має свою унікальну функцію. Але пам'ятайте, знання без дії – це лише нереалізований потенціал. Щоб дійсно отримати користь, починайте з малого, додайте один-два продукти до раціону, пробуйте нові рецепти, змінюйте підходи до харчування. І нехай правильне меню стане не тимчасовою дієтою, а стилем життя. Ваші ноги, ваш фундамент. Зробіть їх сильнішими вже зараз. Не соромтеся залишати свої коментарі під цим відео. Розкажіть, які з перелічених продуктів вже є у вашому раціоні та як вони вплинули на ваше самопочуття. Можливо, у вас є власна історія змін або поради, які можуть надихнути інших. Я з радістю прочитаю кожне ваше слово. І якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, поділіться ним з друзями та рідними. Нехай і вони отримають шанс подбати про своє здоров'я та зміцнити свої ноги, поки ще не пізно. Разом ми можемо створити дружню спільноту людей, які підтримують одне одного на шляху до активного, повноцінного та щасливого життя. Дякую, що були зі мною. І до зустрічі в наступному відео, там я розкрию ще більше секретів здоров'я і довголіття.